Маргарита, дівчина Дениса Поліщука, це Настя, дівчина Андрія Медведька. П'ятий місяць ми виборюємо разом з усіма друзями, з нашим захистом хлопців, і з також небайдужими людьми свободу для наших хлопців та інших людей, які е, просто незручні на вигідні нашій системі. А я не спала п'ять ночей, і я все думала. І ми потонемо Хай все то не задихається. А ти лети, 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 хай твої сили не скінчаються. Лети, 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 лети ми вийдем на найвищий дах. Чекатимемо там того, що бачили у снах, коли по нас прийшла вода, і хтось пірнатиме униз, не дочекавшись ви. let it go, let it let it let it, let, it. let it. Я цього не розумію. Ті хлопці, якими треба пишатися, ті хлопці, на яких треба рівнятися, і зараз наших хлопців роблять просто злочинців. Цього не треба допустити. Я дуже прошу вас. Не дайте цій системі з'їсти нас, з'їсти наші долі.